Сьогодні хочу нагадати вам про тонкості та нюанси при роботі із ґрунтовкою Prosfas. Нагадаю, ґрунтовка Prosfas – це ґрунтовка на основі силіката у водному розчині без розчинників, яка створена тільки для зміцнення стяжок, які були зроблені на основі цементу. І в процесі роботи щось пішло не так, звісно, або гідратація відбулася невірно, або було замало цементу. І тоді нам на допомогу приходить ґрунтовка Prosfas. Тепер давайте про тонкості та нюанси при роботі з цією ґрунтовкою. Це все вписано в техкарті до цього матеріалу, але, мабуть, не всі читають, або інтерпретація у кожного своя, там уявлення своє, тому я хочу проговорити всі ці нюанси. Перше, ґрунтовка Prosfas має високу проникаючу здатність. Це ґрунтовка для насичення, тобто для зміцнення повністю всієї товщини. Не для поверхневого ґрунтування, такі як, наприклад, EcoPrint T або Primer G, а повністю для насичення повністю всієї товщини стяжки. Перед нанесенням ґрунтовки Prosfas вам потрібно завжди шліфувати стяжку. Це буде невеликий шар, 1 мм, 1,5 мм, як вийде. Вам необхідно просто відкрити пори. Чому? Тому що якщо це була класична стяжка мокра, вода виходить і вапно залишається завжди на поверхні. Вапно не дасть вам проникненню цієї ґрунтовки у саму стяжку. По-друге, коли, наприклад, полусухі стяжки роблять, то їх завжди глянцюють і верхній шар завжди роблять більш міцніший, ніж вся структура стяжки. Тому верхній шар ми завжди знімаємо. Коли ви знімаєте верхній шар, просочення відбувається дійсно по-справжньому. Ґрунтовка проникає по максимуму.
Яка різниця між двома частинами однієї стяжки? Ось бачите, дві частини, одну шліфували, іншу частину не шліфували. Це потрібно для того, аби вирівняти поверхню. Але я хочу показати не це. Хочу показати, як ґрунтовка Prosfas має проникну здатність на різних поверхнях. Там, де пошліфована, бачите, вона вже вйшла повністю. А там, де не пошліфована, вона також йде, але на це потрібно більше часу. Тобто, коли пори відкриті, шліфовані, її тоді укріпляти краще, тоді ґрунт буде проникати набагато краще, набагато глибше.
Ґрунтовка готова до використання, ви можете її наливати, розливати, накатувати, робіть як вам завгодно. Але потрібно зробити насичення всієї товщини стяжки. Як це робиться? Це буде нерівномірне, витрати будуть нерівномірні, тому що стяжка все ж таки вона також буде нерівномірна. Десь буде 200 грам, десь 1,5 літри. Ви просто розливаєте цю ґрунтовку по всій площині. Ідете, наприклад, із дальнього кута і до виходу. Розливаєте всю ґрунтовку, насичуєте рівномірно, розливаєте цю ґрунтовку.
Після того, як ви все розлили, повертаєтесь назад і процедуру знову потрібно повторювати. Чому? Тому що якщо у вас слабка стяжка, а у вас слабка стяжка, вона піде як в суху землю. Вона піде як в суху землю. Ви повертаєтесь і повторюєте знову процедуру. Робите це другий раз, якщо потрібно, будете робити і третій раз. Але потрібно дати ґрунтовці, щоб вона пройшла, але не потрібно робити великі періоди між нанесенням. Тому що якщо ви залишите на 2 години, то ця ґрунтовка вже почне вулканізуватися, почне набирати міцність. І вона десь там якось закроє якісь пори. І той другий, третій шар, який ви будете наносити, він вже буде не так глибоко проникати у стяжку. Тому вам потрібно просто дати якийсь час, 5, 10, 15 хвилин, для того, щоб ґрунтовка просто пройшла у пори стяжки. І потім повертаєтесь і робите таку ж саму процедуру. Я рекомендую вам наносити цю ґрунтовку методом насичення. Тобто ви за один робочий цикл насичуєте всю товщину своєї стяжки. Чи можна робити в 2-3 шари з періодом там, 2, 3, 5 годин, 10 годин? Так, це також можна робити. Але ефективність буде не така. Я вже поясню вам чому. Тому що десь ви пори заб'єте, другий шар він вже буде не так глибоко заходити, третій взагалі буде, мабуть, повністю на поверхні. Але якщо ви бачите, що ви на об'єкт взяли 4 банки, вироботали, воно все пішло як в суху землю, але вам потрібно ще насичувати, і ви це бачите, що недостатньо ще матеріалу, і робота буде вестись на наступний день, то це не біда. В техкарті вказано, що можна наносити в декілька шарів. Але я вам особисто раджу наносити методом насичення за один раз. Чого не можна робити з ґрунтовкою Prosfas? Ґрунтовку Prosfas не можна залишати на поверхні цементної стяжки у вигляді калюжі. Чому? Тому що ця калюжа перетвориться на блискавучу таку плівочку, яка потім наробить біди. На цій площині у вас повністю наситилась стяжка. Потрібно працювати далі і потрібно цей матеріал розганяти. Ви просто розганяєте матеріал і забираєте калюжі. Калюжі не повинні бути на стяжці. Якщо у вас немає змоги, по якимось причинам у вас немає змоги убрати ці калюжі, то в техкарті вказано, що калюжі потрібно засипати піском. Яким піском? Звичайним піском, який є у вас на об'єкті, але сухим. І метод засипки цих калюж – це повністю засипка на 2, 3, 4, 5 мм цієї калюжі. Тобто заздалегідь вам потрібно занести на об'єкт 2, 3, 4, 5 мішків піску для того, щоб якщо з'явиться калюжа, яку ви не зможете розігнати, вам потрібно прям отак от брати шпателями, кельмами, руками, засипати на товщину 2, 3, 4, 5, 10 мм. Для чого це потрібно? Для того, щоб пісок Забрав на себе цю ґрунтовку із поверхні самої цементної стяжки. Це просто метод видалення цієї ґрунтовки із поверхні стяжки. Якщо ви робите посипку ось так, або ось так, взяли відро, в відрі ось так от 2 см цього піску, і ви отак от розкидуєте цей пісок, то це не засипка калюжі. Це просто невірна інтерпретація цього розуміння, цієї дії. Вам потрібно дуже добре засипати цю калюжу. Але я не раджу вам цього робити. Шановні майстри, ви будете проводити процедуру ґрунтування, а вам потрібно на горбу тягнути ще 1, 2, 3, 4 мішка піску на об'єкт. Для чого це робити? Шліфанули стяжку, методом насичення нанесли перший шар, нанесли другий шар. Ви бачите, там стяжка вже трошечки плотніше, туди вже вона не йде. Добре. Перемістились на іншу площину, сюди заливаємо. Бачите, тут все війшло. Супер! Виходимо далі до виходу. І таким методом насичуємо. Навіщо робити 1, 2, 3 шари? Навіщо взагалі робити роботу, щоб потім робити ще одну роботу? Навіщо залишати калюжі, а потім не знати, що з ними робити? Не треба цього робити. Просто потрібно вірно в собі в голові мати, що таке метод насичення ґрунтовкою Prosfas. Що буде, якщо ви все ж таки залишите калюжу на цементній стяжці цього матеріалу? Цей матеріал глибоко проникає в стяжку і працює саме із компонентами цементу. Кристалізується і повишає марочну міцність самої стяжки, повишає когезію самої стяжки. А якщо вона залишається на поверхні, і потім ви наливаєте велику кількість води, наприклад, нівелір масу або клей для плитки, будь-які інші матеріали, то цей матеріал на поверхні може просто розшаруватися від великої кількості води. І тому, коли ви наливаєте нівелір масу, у вас відбувається в цьому місці 90% розшарування. Тобто нівелір маса буде бухтіти саме у цьому місці. Саме тому не допускається створення калюжі на цементній стяжці. Після того, як ґрунтовка висихає, стяжка набирає міцність. Перед наступними роботами ми цементну стяжку все одно ґрунтуємо. Наприклад, якщо це буде нівелір маса, наступні роботи, нівелір маса, то стяжку ми ґрунтуємо ґрунтовкою Екаприм Т. Якщо це буде, наприклад, поклейка плитки відразу, то це буде ґрунтовка Primer G. Чому? Тому що стяжка все одно буде пористою і волога буде уходити в стяжку. Щоб цього не було, ми накладаємо плівкоутворюючі ґрунтовки. Ще два жирних нюанси при роботі із ґрунтовкою Prosfas. Ми не ґрунтуємо вологі стяжки, звісно, ті, які ми тільки но залили, але може ще і не витримані. Ми їх не ґрунтуємо, для цього немає взагалі ніякої потреби і вона не спрацює. Там, де є волога, вона туди не полізе.
Тільки витримані сухі стяжки. І по-друге, ми не наносимо на вулиці. Чому? Капілярне підняття вологи може просто всю цю роботу знівелювати. Для цього є інші матеріали. Ці поради були взяті не лише із технічної карти до використання цього матеріалу, а ще із багатого нашого опиту використання цього матеріалу на великої кількості об'єктів у місті Харкові. Тому користуйтесь нашим досвідом. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Пока!